Вітаю вас, пані та панове, я Свєта, і це Milady TV Shop і моя висока подруга. Бачите, сьогодні ми разом вдвох обожнюю наші піжами, обожнюю наші костюми такі в білизняному стилі. Це зараз дуже модно, це тренд, хід сезону, не тільки для дому, для домашнього там, знаєте, часу проводження, але такий формат дуже вітається і на дворі, і десь там на якихось там заходах, якщо це якісь такі творчі тусовки, скажімо так, знаєте, такий формат одягу допускається не тільки вночі під ковдрою, але і десь загалом на публіці welcome, будь ласка. Тому у нас сьогодні прекрасна піжама. Друзі, я вас одразу закликаю, дзвоніть, хочеш, не чекайте до останнього, тому що в нас їх дуже обмежена кількість і реально піжами класно. Зараз з'являється інформація на ваших телеекранах, і ви все ось тут побачите. Будь ласочка, і одразу набирайте 0800 21 14 14 і піжама Данута. У нас є три розміри: 52, 54, 56. Це Туреччина, 100% бавовна, просто неймовірно приємна до тіла. І початкова ціна 2499 гривень за комплект. Піжама Данута. Ну що, пані та панове, можемо розглядати. Реально дуже трендові кольори. Такий, знаєте, жовто-гарячий, оранжевий, такий помаранчевий і синій. Красивий синій колір. Реально принт дуже модний, виглядає стильно, виглядає класно і, ну що сказати, дуже гарне якісне виконання роботи. Ми обов'язково роздивимося всі шовчики, всі зсередини глянемо, подивимося, а що там. Але ж ви знаєте, що Туреччина це, коли кажуть, що виробник Туреччина, це завжди про якість. В нашому випадку це ще й, знаєте, і дуже класні відносини, тому що ми з фабрикою співпрацюємо напряму вже досить давно, і в нас Ну, це не перше замовлення, звісно, такої партії піжам. Тому наші друзі, наші партнери в Туреччині для нас роблять і величезну, скажімо так, послугу під час війни, відправляючи це все в Україну. Знаєте, це дуже великі, ну, хто в бізнесі розуміє всі ризики, проте, знаєте, ну, вони знають, як люблять українці турецький одяг, як вони його цінують. І не тільки в Україні, а й в світі це флагман бавовни, тому нам тут є, знаєте, з чим конкурувати. Ми тут конкурентно способні дуже сильно, спроможні. Ось така краса, дивіться, наш комплект складається зі штанів із сорочки. Сорочка максимально стильна, класний рукавчик, класні гудзики і такий відкидний, бачите, ворот у нас, комірець, дуже красиво. І що сказати ще, на наших брюках, на штанах в нас резинка, без застібок, бачите, резинка, вона класно тягнеться. Ой, тихенько стій, не падай, моя маленька. Бачите, тут класне розтягнення, зараз я переверну манекен, <laughs> класно тягнеться. Ну і застібки на гудзиках, просто красиві гудзики, пластикові в виді квіточки. Так, ну що, давайте зробимо нарешті вже першу знижку. Ми чекали, чекали і дочекалися. Я зараз хочу побачити вже перше падіння ціни, і ви обов'язково дзвоніть. Піжама Данута. Так, піжама Данута. І зараз перше падіння ціни 2199 гривень. Ого, оце так так, аж на 300 гривень стала наша піжамка дешевша. Слухайте, ну класно. Давайте по розмірам. Друзі, одразу дзвоніть і ще раз хочу вам нагадати, якщо хто до нас тільки доєднується, у нас безкоштовна доставка до відділення Нової пошти, де ви можете оглянути класно товар, де ви можете приміряти, накинути на себе сорочку. Так, і дивіться, так як це піжама, треба запитати, чи вона підлягає обміну і поверненню? Мабуть, ні, тому що білизна в нас в Україні за законодавством не підлягає поверненню, тому обов'язково дуже гарно, ретельно оглядайте на пошті перед тим, як сплатити остаточну суму. Друзі, отже, Данута, піжама жіноча, сорочка плюс штани голубого кольору в помаранчеві квіточки. На розмір 52, сорочка, об'єм грудей 110, об'єм бедер 116, довжина рукава 20. Дивіться, штани, об'єм талії 96, бедра 110, довжина штанів 102. Так, далі сорочка на 54 розмір, це 3XL, об'єм грудей 112, об'єм бедер 118, довжина 72, рукавчик 20, штани, об'єм талії 102, об'єм бедер 114, довжина 102. І розмір в нас ще один є, 56-й, Це буде 4XL, сорочка, об'єм грудей 116, об'єм бедер 120, довжина 74, рукавчик 20, штани. Уважно слухаємо, об'єм талії 108, плюс тягнеться, об'єм бедер 118 і довжина 102. Друзі, хочу зауважити, що чи є в нас трішки стрейчу. Так, ви бачите, вона трішки розтягується, вона буде вам розтягуватись, проте все ж таки хочеться, щоб вона зберігала свій малюночок і замовляйте, намагайтеся замовляти в свій розмір. Якщо ви точно не знаєте розміру, наприклад, ви хочете на подарунок там дружині зробити подарунок, так? Підійдіть, гляньте там на її речах, на сорочці, так? Там який 2XL, 3XL чи 4XL. І ви от тоді вже будете знати, що це ваш розмір. Ну і, скажімо так, чесно, я взагалі розмір 42-44, на мені 2XL, на 5 розмірів більше, чим треба. Проте тут в мене пасочок є, і вона мені дуже подобається, як вона взагалі вільно так виглядає. Бачите, такий вільно виглядає і досить приємно все дихає. Але це на мені, пані та панове, на мені вона великувата. Давайте розглядати. Дивіться, які красиві гудзики. Гудзики в нас такі пластикові, бачите, дуже гарний прозорий пластик, вони також такі, наче квіточками, дуже-дуже красивий. І взагалі погляньте на тканиночку, 100% бавовна, вона така, наче трішки-трішки ворсиста. Бачите, оце як визначити, і гарний дуже малюночок нитки. Зверніть увагу. Так, ну що я вам хочу показати? Я вам хочу показати ось тут, наприклад, дивіться, на виворіт, якщо ми вивернемо, подивіться, який охайний рядочок, яка охайна стрічечка. Ви тільки погляньте, жодної ниточки, ніде не стерчить, все дуже красиво. Знаєте, ну коли воно на звороті так гарно, то воно і зовні гарно. Ну що, мені повідомляють, що зараз знову буде знижка, і ми підійдемо до розглядання далі. Пані та панове, вас так багато. Ну що, робимо знижку. Чекаю, чекаю, піжама Данута. І оце так знижка! 1799 гривень. Слухайте, я просто вражена. Я вже готова брати, йти в ательє, укорочувати ці штани, тому що вони на мене величезні, ну, довгі, скажімо так, бо я коротенька. Я вже хочу брати, мені дуже подобається тканина, мені дуже подобається принт. І ось вітанечка від наших любих глядачок. Дуже хочуть передати вітання всій Україні і всьому нашому колективу Milady TV Shop. Вікторія Олегівна з міста Черкаси. Дякую вам, Вікторія Олегівна каже, що дуже задоволена нашою сукнею Реніта. Я вам безмежно вдячна. Також вітанечка летять в місто Чернігів. Мої вітання, Чернігов. Пан Віктор. Віктор також каже, що дуже любить нашу передачу, іноді просто дивиться, іноді щось замовляє для дружини. Ось ви, до речі, Також можете замовити для дружини, все ж таки це піжама. Можете на розмір більше замовити, щоб це було вільно дихати. 2 хвилиночки, в нас таймер працює. Тому хочете зробити приємне своїй дружині, слухайте, а чому б ні? Чому б не замовити таку класну піжаму? Ну, по-перше, це красиво, це стильно, це реально дуже зручно, бо бавовна, бачите, вона дихає. І за рахунок того, що це натуральна бавовна, вона ще й тягнеться. Дивіться, бачите, в неї є розтяження. Ну, це для того, щоб вам було зручно, щоб вам було зручно в них спати або ходити. Але все ж таки обирайте в свій розмір, так, щоб малюночок не розходився. По бедрах вона також буде сорочка тягнутися, бачите? Ось вона буде тягнутися. І вона повертається дуже класно до своєї форми. Вона трішки жамкається, є таке, 100% бавовна все ж таки, бачите, це не синтетика, щоб геть не мнялася. І реально дуже стильно виглядає, ви бачите прямий крій сорочки, вона трішки вужча в зоні грудей і трішки ширша в зоні бедер. І зовсім прямий крій штанів ви можете подивитися на нашому манекені, подивіться, який прямий крій штанів. Ще раз хочу наголосити на тому, що в нас на резинці штани і резинка, дивіться зараз, щоб не впав мій манекен, ось як бачите, як класно вона розтягується. Вона розтягується десь сантиметрів на 7, 6-7 сантиметрів в неї іде розтягнення. Тому по параметрам дивіться, так, це лінія талії. Отут визначається лінія талії, їх можна на талії, можна трішки нижче, бачите, спустити, типу будуть як бідровки, реально виглядає класно. Ну правда? Симпатично. От. І можна за рахунок того, що в нас досить еластична ця резиночка, можна регулювати висоту посадки. Посадка дозволяє, посадка досить висока, ось, тому ви можете і на бедрах, і на талії. Ну що, в нас багато замовлень. Я думаю, чи не прийшов вже час зробити нам фінальну знижку? Так? Так, ну ось все, нам вже повідомляє наше керівництво, що зараз відбудеться фінальна знижка 0 800 21 14 14, вже багато замовлень, так, багато, і увага на екрани, і зараз відбудеться фінальна знижка, мої любі, на піжаму Данута, 1499 гривень. Я просто аплодую, друзі. Ну от реально. Дві одиниці одягу, вважайте, можна носити і окремо. Біла футболка, наприклад, так, ви любите білі футболки, це як я, в мене дуже є така слабкість, я люблю білі футболки, в мене їх багато, там різних брендів, і десь дорожче, і десь найдешевше, там за 100 гривень, <laughs> знаєте.
І я люблю, коли є піжама, наприклад, штани, класні штани. Ще, до речі, модно, знаєте як? Зараз я вам покажу. Я не знаю, чи що там скаже більш дорослі люди, але мені подобається, коли штани трішки отак вивернуті, скажімо так, на резинці. Зараз мене молодь зрозуміє, там дівчата, хто купляє своїм онукам, може, наш манекен не дуже гарний для цього, але коли ви ось так відгортаєте резинку, ви вдягаєте, спускаєте на бедра, дивіться, зараз вам такий майстер-клас безкоштовний. Спускаєте на бедра. Моя покойна баба Маруся сказала, що це ти таке оце наділа, що це за стиль такий? Але мені подобається, спускайте на бедра, вдягаєте білий кроп-топ або білу коротку футболку. І ви, ну не те, що модна, ви супер трендова взагалі. Ось, або берете джинси ваші улюблені, наприклад, скіні, так? Або джинси кльош, або прямі. І одягаєте зверху ось таку гавайську сорочку. Це ж реально, ну ви погляньте, якби тут були пальми, це ж оцей гавайський стиль, так? То взагалі була б гавайська сорочка, але вона і так, типу цієї гавайської сорочки, так? Тобто на літо вийти навіть на пляж, дівчата, або може ви джинсову спідницю, знаєте, таку коротеньку, всередину можна заправити вашу сорочку. Тут дивіться, тут можна компонувати вже і під джинсову спідницю, так? І під якусь таку легеньку шифонову спідницю, можна під шорти. До речі, дуже класно джинсові шорти. Обожнюю, до речі, я робити шорти із колишніх джинсів. <laughs> І ви можете також підрізати. І бачите, і колір дозволяє. Ну, варіантів поєднання цього комплекту піжами дуже багато. Тому, дівчата, піжама Данута 1499 гривень і вам 10 образів на літо взагалі буде, ну, просто супер трендово. 0 800 21 14 14 ви можете обрати розмір або 52, або 54, або 56. Ще раз хочу нагадати, що тут бавовна, бавовна найвищої якості. Давайте я вам спинку покажу, у нас просить Надійка. Так, у нас великий ажіотаж, давайте додамо трішки часу. Я хочу розказати, що наші партнери, наші друзі із Туреччини, котрі виробляють наші улюблені, знаєте, повсякденні такі речі з бавовни, вони їх роблять настільки класно, що я дивлюся, така, знаєте, у нас були і халати дуже прикольні, і не одна піжама була від нашого виробника, від турецького виробника. І я вам скажу так, що такі речі, котрі вони нам пропонують, я б з задоволенням носила і на дворі, і вони і носяться на дворі. Це в нас не перша і не остання піжама, тому дійсно Туреччина тут в цьому плані, знаєте, це і про довговічність, і про Реально стиль. Ну, я вам скажу так, що ця тканина ви будете прати. До речі, чи є тут у нам за доглядом, так? Прати 30 градусів, 30 градусів, не вибілювати, прасувати на двієчці можна прасувати, бо це все ж таки бавовна, на двієчці. Одиничка, двієчка, ну, одиничку може і не візьме, а двієчка точно піде. Тому, друзі, і ще раз хочу нагадати, обов'язково гарно оглядайте на пошті вашу посилочку і доставка у вас безкоштовна до відділення нової пошти. До вас прийшла посилка, ви гарно оглянули, так? Ви подивилися, шовчики, все, може ви приміряли сорочечку, вдягнули, заплатили і все. Це вже повністю ваша піжамка. Дивіться, тут відкидається ворот, бачите, ось так його можна поставити, такий модний, бачите, ну зверніть увагу на ці квіточки, дуже-дуже красиво. Тут ось така в нас історія, тканиночка неймовірно ніжна, так, неймовірно красива, всі шовчики закриті. Подивіться, як гарно зроблені шовчики всередині. Вони всі закриті, вони сховані. Дивіться, тут резинка, резинка класна, еластична, вона гарно тягнеться, вона прошита, бачите, тобто вона не буде перекручувати. Ось подивіться, як гарно оброблені краєчки, як гарно оброблені шовчики. Друзі, це дійсно дуже красиве виконання. Ну і сама тканинка, вона тягнеться, бачите, тобто в неї розтягнення є. Вона вам буде еластичною, не буде сковувати рухів і навпаки буде дуже гарно вам взагалі і в подорожах, і в потязі, і вдома. Ну і взагалі дуже красиво, гарно виглядає, знаєте, пасує до будь-яких очей. Головне, знаєте, я вам скажу так, головне, щоб ваші очі сяяли щастям, а якого вони кольору, це вже зовсім інше питання. Тому я вам максимально раджу від себе, так. І ще раз вам хочу нагадати інформацію про нашу чудо-піжаму Данута. Код товару Данута, три розміри 52, 54, 56, безкоштовна доставка і всього-навсього 1499 гривень. Друзі, дякую, що ви були з нами. Обирайте нас, бо ми найкращі. До зустрічі, зустрінемось!